Днями на Київщині у приватному будинку вчаділи троє людей. Серед них військовослужбовець Єгор Пасхалов. Він брав участь в обороні столиці, пройшов Чернігівщину, Бахмут, але загинув вдома, пише в соцмережах дружина бійця.
Мені здавалось, ми пройшли всі страхи війни, адже Єгор перебував на першій лінії і повернувся. Але ні, війна забирає навіть там, де безпечно і затишно.
У поліції заявили, попередньо трагедія сталася через встановлення генератора в гаражі, в якому була погана вентиляція. На додачу стався збій у системі вихлопу, каже дружина загиблого.
Єгор готував свій найсмачніший плов і чекав гостей вдома. В гаражі гуркотів генератор. Лічені години, збій системи вихлопу і відсутність належної вентиляції – цього вистачило для отруєння.
Рятувальники нагадують, генератор має працювати на відкритому повітрі або в приміщенні, обладнаному потужною вентиляцією.
Під час використання генератора забороняється розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та приміщеннях з можливим перебуванням людей.
Рятувальники додають, вберегти від отруєння може й датчик чадного газу. Вартість від триста п'ятдесяти до півтори тисячі гривень. Фахівці радять придбати одразу на кожну кімнату, аби стовідсотково почути сигнал тривоги. Максимально обережними треба бути й під час використання пічного опалення. Не можна
Залишати печі, які топляться без догляду, або залишати їх на малолітніх дітей, сушити на цих печах одяг або інші якісь горючі матеріали, користуватися печами, <clears throat> які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує топкове відділення.
Чадний газ не має кольору, запаху чи смаку. Увага! Перші симптоми отруєння. Слабкість, головний біль, шум у вухах, задишка. Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання. Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню також є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію чи забитий димар. Отож експерти радять не лінуватись і вчасно їх прочищати. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.